Зараз, е, шановні журналісти, розпочинається брифінг, е, основним питанням якого є е, ситуація в місті Конотоп в плані, ну, от, в розрізі роботи правоохоронних органів. Перед вами знаходяться представник Конотопської міліції, представник Конотопської прокуратури, керівник, як правильно, начальник да, Державної служби надзвичайних ситуацій в місті Конотоп, головний лікар Конотопської центральної районної лікарні пан Носач.
Державної служби надзвичайних ситуацій.
Я, власне, Артем Семеніхін, одразу хочу представити, це Марина Бажок, мій прес-секретар, мій помічник, і також мій помічник і друг Глеб, який знаходиться праворуч. І прошу запитання задавати вас, ті, що стосуються, ну зараз саме в цій частині, що стосується надзвичайних подій, ситуації в місті Конотоп за останній час, ну, зокрема, за от крайню добу. Будь ласка, можете починати.
Значить, за минулу добу в лікарню поступило на стаціонарне лікування шістдесят один хворий. Ну, два хворих, так сказати, резонансних, які заслуговують на увагу громадськості. Значить, перший хворий поступив о двадцятій п'ятдесят у відділення реанімації, доставлений е, машиною швидкої допомоги з місця дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася о двадцятій двадцять в місті на перехресті вулиць. Значить, постраждалий мешканець міста Конотопа, тридцяти п'яти років. Значить, доставлений він, діагноз при госпіталізації закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, підшкірна гематома лівої скроневої області і забійна рана лівої завушної області, відкритий вторинний перелом правого стегна і закритий перелом правого, правої плечової кістки. Зразу ж хворому да, стан алкогольного сп'яніння, що зафіксовано в історії хвороби. Хворому зразу ж розпочата інфузійна протишокова терапія. Скликаний консиліум лікарів у складі лікарів-реаніматолога, хірурга, травматолога, невропатолога, окуліста, заступника головного лікаря по медичній частині. Консиліумом прийнято рішення провести терміново комп'ютерну томографію черепної області. Ну, на щастя, скажімо так, що внутрішньочерепної гематоми не виявлено. Встановлений діагноз забій, ну, ушиб головного мозку, скажімо так, це травма середньої тяжкої ступені.
Проводилась призначена терапія. На сьогодні, ось о дев'ятій сорок, годину назад, хворий взятий в операційну для проведення двох оперативних втручань. Металоостеосинтез, тобто з'єднання кості чи металевою пластиною, чи апаратом, стержневим апаратом, ну, по ситуації, як буде вже проводитись ситуація. Тобто планується проведення двох операцій на бедрі, на стегні і на плечовій кістці. З'єднання цих переломів, металоостеосинтез. Так, і другий, да, до речі, кров і сеча, які взяті при поступленні хворого, направлені для визначення етилового спирту в крові в сечі. Ну, так інформували мене, що десь в районі чотирнадцятої години повинен бути результат, який, який вміст алкоголю в крові в сечі. І другий випадок, доставлений хворий був двадцять швидкою допомогою в двадцять третій годині десять хвилин, мешканець села Бочечки, тридцяти чотирьох років, із запису в супровідному листку, також у стані алкогольного сп'яніння, із запису в супровідному листку швидкої допомоги хворого в двадцять два десять ввечері вдарив ножем невідомий. Хворий госпіталізований у відділення реанімації з діагнозом проникаюче ножове поранення грудної клітки зліва, поранення лівої легені, лівобічний гемо- і пневмоторакс. Стан алкогольного сп'яніння також зафіксований в медичній документації. І в двадцять три десять хворий був ліфтом транспортований в операційну для проведення операції ушивання рани. Ну, об'єм встановлюється при операції. На жаль, склалась така ситуація нештатна. Ліфт опустився, ну, підвальне приміщення, ну, ви знаєте, там подушка чи щось таке. Значить, ніхто не постраждав. Викликана служба надзвичайних ситуацій. Дуже швидко спрацювали, люди допомогли, і через п'ятнадцять чи двадцять хвилин хворий був в операційній, проведена операція, лівобічна торакотомія, ушивання рани легені, санація дренування плевральної порожнини. Зараз на ранок стан хворого тяжкий, але без погіршення, стабільна гемодинаміка. Хворий відключений від апарата штучної вентиляції легень, дихає самостійно, У свідомості, продовжує призначене лікування. Це такі два випадки, які, так сказати, резонансні, я вважаю.
Можливо, надзвичайна служба надзвичайних ситуацій мала бути.
На службу сто один о двадцять третій одинадцять надійшло повідомлення від чергової медичної сестри. Е, Через деякий час працівники моєї служби Д С Н С прибули на місце пожежі. На місце даної події за допомогою шансу інструмента було відкрито двері, надано допомогу медичним працівникам у підняття цього потерпілого та доставка його до е, чергового лікаря. О двадцять третій двадцять один він уже знаходився на операційному столі. У мене все.
А щодо Д Т П, яке сталося, значить, до Конотопського відділу поліції надійшло повідомлення близько двадцяти одної десяти годин, яке зареєстровано в журнал єдиного обліку. Д Т П трапилося на перехресті вулиць Лазаревського та Генерала, Генерала Тхора за участю автомобіля Toyota Tundra та <clears throat> мопедиста. На даний час дана інформація внесена до єдиного реєстру, призначена автотехнічна експертиза, також судово-медична експертиза. Будемо проводити слідчі дії. Значить, результатами яко-, результатами автотехнічної експертизи буде прийнято рішення щодо, скажімо, виновності учасників Д Т П.
А на,
Чи є якась відеофіксація, можливо?
Так, відеофіксація є, вона, вона буде долучена. Зараз проводяться <clears throat> певні слідчі дії, які долучать її до кримінального провадження і буде використана як речовий доказ.
а на перехресті яких вулиць?
Вулиці Лазаревського та генерала Тхора.
Ну, я
А водій машини, виходить, не постраждав, якщо тільки ну, до лікарні одного доставили?
Так, на даний час і мається інформація тільки щодо відносно водія мопеду керування.
Я, <clears throat> шановні журналісти, можу додати вам, що тут присутній безпосередньо водій цього автомобіля. Ось ви можете з ним поспілкуватися. Я думаю, зараз, якщо у вас ще є запитання до правоохоронців, прошу, задавайте.
Можу вас запевнити, <clears throat> громаду, в тому, що працівники міліції працюють в тому же штатному режимі. Є певні зміни, які були, значить, змінена штатна чисельність. На жаль, я кількість не можу вам назвати, тому що це службова інформація. Але є працівники, які зараз і звільняються, зменшилась значно штатна чисельність, але залишилися, скажімо, ті віддані працівники, які на даний час і патрулюють і вулиці, і займаються розкриттям злочинів, також займаються на, на дільницях. Тобто на даний час, я ж як вже повторюся, слідчі призначені на посади, але це не поки до атестаційного періоду, всі інші виконують обов'язки. Но це не звільняє їх від виконання покладених на них службових обов'язків.
Ти смс-ку відправила той номер? Номер продиктуй мені, який там.
Тобто вони несуть, є певний штат уже поліції, де працівники призначені виконуючими обов'язки і працюють, тобто займаються тими же справами, що і раніше, ну, як би сказати, покладено було для, на правоохоронні органи. Тобто Ні, ні, ніякого такого саботажу чи інших дій з боку знову Конотопського відділу поліції на даний час немає. Тобто я можу, можу вас заспокоїти, все працюємо в штатному режимі.
Так, будь ласка, задавайте питання.
Артем Юрійович, ну, на жаль, неприємно, звичайно, про це говорити, але я думаю, вам відомо, що містом поповзли чутки про вашу причетність, чи участь, чи перебування на місці події щодо цього Д Т П. Ну, дуже неприємно, коли ці чутки не перевірені і можна на людину говорити так онлайн що завгодно. Спростуйте, підтвердіть інформацію, чи були ви на місці події, хто там, власне, був за кермом і чому питання до Гліба.
Так, я... Угу. Я вам поясню ситуацію так, як вона була безпосередньо, тому що я був свідком цієї ситуації. Я знаходився в цьому автомобілі на пасажирському сидінні. За управлінням цього автомобіля був мій друг Гліб. Ви з ним поспілкуєтеся, він вам пояснить більш детально. Розповім, що відбувалося, що саме там я робив і що це за автомобіль. Автомобіль цей волонтерський. Він мені особисто не належить і ніколи не належав. Цим автомобілем зараз на даний момент користувався я особисто, користувався, користувались мої друзі, користувались волонтери. Він перебуває в місті Конотоп, тому що він потребує ремонту. Там є відповідний список запчастин, яких ми поступово знаходимо кошти, закуповуємо і частково ремонтуємо. Зокрема, зараз у нас вже є гума на нього для того, щоб його перевзути, бо, тому що йде зима. Ось, і якраз в той час, ну, вчора, в той вечір, ми мали проїхати от з Глібом, з Мариною і провести перевірку виконання робіт по освітленню вулиць, частини якраз цієї Загребелля. Зокрема, та вулиця, яка йде від перехрестя туди на Загребелля, праворуч залишається заправка «Сігмус», ліворуч завод «Кемс». Там освітлення вже не було дуже давно, і особисто я буквально, коли ми повертались з Сум? Поза, позавчора?
Позавчора.
Позавчора повертались з Сум, проїжджали це перехрестя і звернули увагу, що йдуть батьки з дітками і світять ліхтариками по вулиці.
Там ще калюжа така здоровенна.
І, да, до калюжі ми ще не добралися, тоді не було калюжі, просто ми не бачили. Вчора не, не змогли побачити. Так ось, ми їхали для того, щоб перевірити вже виконану роботу і подивитися те, ті завдання, які нам, ну, мені особисто треба поставити перед комунальниками, по те, також, що стосується плану, в плані освітлення. Ось, якраз направлялися на це перехрестя. Як відбувалася ця ситуація? Ну, я думаю, Гліб ще від себе там розкаже. Що свідком чого був особисто я, до речі, Марина також, нас троє було в цьому автомобілі. Ось, червоний сигнал світлофору, це відеокамери зафіксували спостереження зовнішнього. Зупиняється наш автомобіль волонтерський.
Чекаємо, жовтий, зелений, автомобіль рушає. Йшов дощ, сильний дощ в той момент. Ось, освітлення запрацювало, слава Богу, по тій вулиці. Хоча з іншого боку, воно ж ще й відблиск дало від е, калюж. І не було, ніхто не помітив, е, ні Гліб, перебуваючи за кермом, ні я, ні Марина, що десь ще хтось є. Ну, як мається на увазі якісь перешкоди, хтось десь рухається. Ну, не видно було. Просто не було видно взагалі. Е, Автомобіль почав виїжджати до, е, ну, на перехрестя, і буквально там через пів секунди, там долі секунди, ми всі відчули удар в ліву передню частину цього автомобіля. Одразу вийшли з машини, почали надавати першу медичну допомогу. Зокрема, Марина викликала сто три, також зателефонувала на сто два. І під час надання медичної допомоги, ну, від цієї людини був такий разючий запах алкоголю. Ну, людина знаходила, я думаю, якби він був тверезий, я думаю, що його б вже не було би. Ну, знаєте, да? П'яним чомусь щастить. От він знаходився в явному стані алкогольного сп'яніння, він там ну, щось таке невнятне говорив, ну, як п'яна людина говорить. Швидкість його не можу розрахувати, але точно вона була за шістдесят на цьому мопеді. Ще ж уявіть собі, що це слизька дорога, асфальт мокрий. Він навіть не намагався зупинитися. Одразу ж, як тільки ми вийшли з машини, є відеозапис, я можу його зараз продемонструвати, де свідки говорять в той самий момент, одразу підійшли, ми бачили, називають своє прізвище і кажуть, що це, до речі, був водій ще одного транспортного засобу, який, який зупинився, і на його очах це все відбувалося. Він сказав, я є свідок, і ось моє прізвище, зараз ви побачите цей відеозапис, ви послухаєте. І е, він каже, що бачив, як цей мопедист е, на червоне світло, для нього червоне світло, влетів на шаленій швидкості в наш автомобіль.
Повторіть, будь ласка, я
Мене, <clears throat> моя фамілія Ігнатенко Олег Павлович. Я явився свідком Д Т П, яке трапилось на вулиці Генерала Тхора і вул- на перехресті Генерала Тхора і вулиці Лазаренка. Е, мотоцикліст, який рухався на червоне світло, ударив автомобіль джип.
Ну, будь ласка, це один із тих відеозаписів, які у нас є. Можемо ним поділитися. Ну, після завершення брифінгу ми вам його передамо. Він буде залитий на YouTube, просто не було технічної можливості, Wi-Fi не було, і батарейки у нас усіх посідали ввечері, щоб це зробити. Да. <clears throat> Дивіться, товариство. Е, ну і особисто, ну, нашою командою ми розуміємо, що це ж, звичайно, це вина сто відсотків цього мопедиста, е, але все одно, ну, так сталося, що ми стали також учасником цього дорожньо-транспортної пригоди, тому повністю все лікування і всі, все, що потребує цей пацієнт, цей, цей учасник Д Т П, винуватець Д Т П, Все його лікування, фінансування його лікування ми взяли на себе. Тобто він нічому зараз нічого не потребує, ні, ні, нічому йому не потрібно, ми повністю все забезпечуємо. Там зараз ми привезли туди батьків ще ввечері туди до нього, вони там за ним доглядають, знаходяться поряд. Тобто, що стосується фінансової складової, щоб там з ним все було добре, це взагалі не питання, ми це вже вирішили. Ось, якщо є запитання до пані Марини, до пана Глеб, Глеба, то будь ласка.
Дійсно, хочу розвіяти всі міфи, які вже поширюються. За кермом дійсно знаходився я і керував автомобілем я. Можу розповісти, пане.
Розкажіть більш детальніше, звідки саме їхав цей мопедист і чому сталося ваше бачення, чому сталося це Д Т П?
Давайте розповім. Ми рухались на Загребелля. Я зупинився на червоне світло, дочекався зеленого світла, впевнився, що нема перешкод для мого руху і повільно почав рух. І одразу, майже, майже одразу був удар. Я через декілька секунд вискочив, почав надавати медичну допомогу, пане Артему теж. Марина паралельно вже викликала карету швидкої допомоги, міліцію.
А з якої сторони їхав оцей мопедист?
Він зі сторони Воронцова їхав.
Воронцов. І саме якраз на перехресті оце відбулося зіткнення, так?
Воронцова, так, так. Да, саме на перехресті.
Він не бачив цього мопедиста.
Я не бачив, але я дивився дуже уважно.
Більше скажу, що ніхто не з нас, нас троє було в автомобілі, ніхто не бачив. Я особисто також водій з великим досвідом. З дві тисячі четвертого року я за кермом і вже не один мільйон кілометрів наїздив не тільки дорогами України, а й Європи, можна сказати, і за кордоном. Тому також є таке, знаєте, от і шосте чуття, і боковий зір, то я вам скажу, що ну, знаходячись, знаходячись позаду, бачачи це, це все як водій, я вам скажу, що не було видно взагалі цього мопедиста.
І удар був дуже сильний.
Ну, тут три було ускладнюючих фактори, наскільки я зрозуміла, освітлення, дощ сам дав відблиск, і те, що водій той був в стані алкогольного сп'яніння.
Да, і ще ми там ледь двері відкрили, коли після удару у нас двері були там трошечки, ми там довелося стукнути по ним. Ну, ми думали, що ми не зрозуміли взагалі, що сталося. От ми втрьох не зрозуміли, що сталося.
Був удар сильний.
Да, і да, от після того, як ми от, ну, зрозуміли, от, розібралися, чесно, ну, настільки неприємна ситуація, і ще, ви ж знаєте, з політичної точки зору, тому що і ще автомобіль волонтерський, і, ну, так зійшлися зірки, але дякувати Богові, от, пане головний лікар, скажіть, людина має шанси всі для того, щоб вижити.
Світло, що.
Ми...
Сподіваємось на позитивний результат лікування. До речі, він не заперечував при поступленні і огляді чергового хірурга, який приймав його хворого, він не заперечував вживання алкоголю.
І що зафіксовано в медичній документації.
Автомобіль фронтовий, я можу ще кілька слів сказати про цю машину. Вона насправді щаслива. Особисто нею керував під час того, коли я перебував в зоні проведення, проведення антитерористичної операції. От Гліб, зокрема, це може підтвердити. Реально стільки було і під обстріл попадало, під гради, під міноме, під міни, під... Ну, що тільки не було. І з кулемету намагалися в неї влучити з Б Т Р з тої сторони через річку. Ну, ну, практично жодної царапини на ній не було. Настільки от щасливо, у нас жодної машини в бригаді не було, яка десь колись там під щось не пот-, ну, десь не отримала якогось ушкодження. Єдине, що цей автомобіль свого часу е, е, зазнав ушкодження, це е, наїхали на стирчащий, під снігом не видно було, град, це особисто я, ну, за кермом тоді знаходився, намагався розвернутися на асфальті, ну, там дорога, асфальт. Перед цим був обстріл з Б М двадцять один «Град» з боку ворога. І стирчав, стирчала ця труба. Ну, там приблизно такий от, е, такий от шматок металу стирчав гострий. І коли я здавав назад, заднє праве колесо, ну, розрізав хлам. Все. Це єдине, що від е, техніки, ну, від, від зброї цьому автомобілю дісталося. Тобто всі в бригаді у нас його, знаєте, от якщо їде на цій тундрі, значить нічого ніхто нікого не вразить, всі, всі виживуть. Розумієте? От, і на штрафмайданчику знаходиться.
А де зараз це авто?
Згідно закону, закону, після дорожньо-транспортної пригоди автомобілі, транспортні засоби учасники, думаю, це не я маю про це, ви прокоментуйте.
Я можу прокоментувати, додати Артема Юрійовича. Значить, даний автомобіль поміщений на штрафний майданчик Конотоп-, Конотопського відділу поліції і будуть там перебувати до, е, провед-, провед-, під час проведення до, і до закінчення проведення автотехнічної експертизи. Потім по рішенню суду автомобілі будуть пове-, повернуті, тобто транспортний засіб буде повернутий.
Є ще якісь запитання? Я, я попрошу тоді представника прокуратури там ще два слова сказати.
Ще в доповнення хотів би е, всіх заспокоїти те, що вказане розслідування дорожньо-транспортної пригоди буде проведено повно, об'єктивно і всебічно. Всі учасники вказаної події пройшли освідування на стан алкогольного сп'яніння, як водій автомобіля, так і водій мопеду, і, наскільки я знаю, і пасажири.
І свідки, да. І пасажири, і свідки.
Всі, всі, всі провели, провели їм освідування на стан алкогольного сп'яніння. Е, Всі речові докази на місці події були зібрані, упаковані і зараз знаходяться е, автомобілі з мопедом на штрафплощадці. Е, Всі осколки е, вилучені слідчим, е, які будуть в подальшому використані під час проведення експертиз. Всі свідки зафіксовані, будуть допитані. Відео з камер спостереження також мається у, у поліції. Воно буде оглянуте, долучене до матеріалів кримінального провадження і буде використано як е, експертом, так і слідчим е, під час розслідування.
Е, Я особисто виїжджав на місце події з метою координації дій правоохоронних органів. Все проведено відповідно до вимог е, процесуального законодавства, зафіксовано, буде проведено об'єктивне розслідування. Щодо е, злочину е, з, е, з проникаючим ножовим пораненням, також вночі поступив чоловік, також е, е, працівники поліції виїхали відразу на місце події, провели огляд, вилучили всі речові докази, зафіксували все. Е, е, По гарячим слідам е, злочин було розкрито, встановлено, хто вчинив е, у зв'язку з таємницею досудового розслідування. Я не буду називати хто, але я вас запевняю, злочин встановлений, свідки встановлені, слідство проводиться, все фіксується е, і повно всебічно також буде цей злочин розслідувано. І також, також хотів би доповнити, що у зв'язку з тим, що дійсно зараз реформування органів міліції з поліцією, всіх хочу заспокоїти те, що правоохоронні органи в місті працюють без збоїв, е, патрулювання відбувається, ми тісно співпрацюємо з міліцією, координуємо кожне правопорушення, все фіксується і е, громада може бути спокійна і вночі, і вдень, е, на чергуванні цілодобово і оперативно реагують, виїжджають на всі пригоди, які відбуваються в місті.
Є запитання ще, шановні журналісти? Тоді я всім дякую. Дякую вам дуже, що ви приїхали. Величезно дякую.